Привіт усім телеглядачам та глядачам на Ютубі. Я, Ніна Копаниця, вже готова ділитися з вами цікавими подіями, що пройдуть у нашому місті у другій половині листопада. Це програма «Культурний Франик» на каналі чотириста два. Починаємо! Театр ляльок вже понад вісімдесят років створює казку як і для дорослих, так і для маленьких глядачів. А ще, раптом ви не знали, у них є свій музей ляльок, який кожен може відвідати. Тому, якщо ви ще жодного разу не були у театрі ляльок, ми щиро вас запрошуємо. У другій половині листопада пройдуть такі вистави. шістнадцятого та сімнадцятого листопада о дванадцятій, чотирнадцятій та шістнадцятій пройде казка «Як лисичка пташкою була». двадцять третього листопада о сімнадцятій вистава «Хто росте в саду». двадцять третього та двадцять четвертого листопада о дванадцятій та чотирнадцятій казка «Діжка меду». тридцятого листопада о дванадцятій та шістнадцятій казка «Братик Кролик». До зустрічі у справжньому казковому місті Театрі ляльок. Далі на черзі осередок комедії та драми, дзвінкого сміху та щирих сліз, осередок емоцій від побаченого. Франківський драмтеатр кожного дня дивує та вражає. дванадцятого листопада наш театр вперше представив драму «Дзяди» у столиці України – Києві. Це було у рамках форуму «Віа Карпатія двадцять двадцять чотири». Вистава створена за твором Міцкевича, що пояснює антигуманну суть Росії крізь століття. Закликаємо кожного подивитися цю виставу, адже вона торкається серця. Репертуар театру з п'ятнадцятого по тридцяте листопада. Комедія «Алло», утопічна комедія «Кайдашева сім'я», музична казка «Попелюшка», феєрія бурлеск «Енеїда», ескіз на тему долі Модільяні, драма «Нація», мюзикл «Гуцулка Ксеня», драма «Дяди», драма «Мертві без поховання», музична комедія «У джазі тільки дівчата». Відвідуйте театр та отримайте справжні живі емоції від наших акторів.
На черзі наша улюблена рубрика «Опитування франківців». Тут ми щоразу дізнаємось, що знають мешканці та гості міста про визначні пам'ятки чи місця. Сьогодні поговоримо про Івано-Франківську філармонію. Це державна концертна організація, що знаходиться на вулиці Леся Курбаса. Саме приміщення було зведене у тисяча вісімсот дев'яносто першому році, а сама філармонія повністю зняла це приміщення у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Починаємо опитування. Запитання номер один. У якому році було засновано філармонію?
Я не можу сказати, я не знаю.
Ну, можливо, приблизно.
Я не місцева жителька, я з Чернівецької області, тому я не можу дати відповідь на дане питання.
Чи знаєте ви, у якому році було засновано філармонія?
Не знаю.
У якому році було засновано Івано-Франківську філармонію?
Тисячу вісімсот, сімсот, шістсот, дев'ятсот.
дев'ятсот.
шістдесят третю?
Відповідь: у тисяча дев'ятсот сороковому році. Запитання номер два. Чи знаєте ви ім'я кого присвоєно нашій філармонії?
Забула, чесно кажучи. Знаю музучилище імені Січинського, філармонія.
Ім'я кого присвоєно нашій філармонії?
На даний час я знаю, що там працюють дуже багато людей. Ірина Маланкевич, ні?
Ім'я кого присвоєно нашій філармонії?
Я точно не знаю, але точно якійсь дуже поважній людині.
Відповідь Ірини Маланюк. Це оперна українська співачка. Запитання номер три. Чи правда, що під час Першої світової війни філармонія була повністю зруйнована?
Я думаю, що так. Так.
Чи правда, що під час Першої світової війни філармонія була повністю зруйнована?
Мабуть, що так.
Чи правда, що під час Першої світової війни філармонія була повністю зруйнована?
Правда?
Так, так.
Відповідь: так, це правда, а відбудували її у тисяча дев'ятсот двадцятому році. І наостанок цікаві події та концерти, що пройдуть у другій половині листопада. Перший сольний концерт Христини Христонько у Івано-Франківську відбудеться шістнадцятого листопада о дев'ятнадцятій у філармонії.
Співачка Джамала вирушає у концертний тур, щоб заспівати для своїх. Це перший з повномасштабного вторгнення концертний тур. Концерт відбудеться двадцять сьомого листопада о дев'ятнадцятій у драмтеатрі. Як так, український співак, який став справжньою сенсацією. Концерт відбудеться двадцять восьмого листопада о дев'ятнадцятій. Зверніть увагу, частина коштів піде на допомогу Зе Се У. двадцять дев'ятого листопада о вісімнадцятій співак Парфенюк чекатиме вас на своєму концерті у ресторані «Зосина воля». Це все на сьогодні. Проводьте кінець осені цікаво та насичено. З вами була я, Ніна Копаниця, та програма «Культурний Франик». До зустрічі на Ютубі та на каналі чотириста два.